Ти продаєш товари через інтернет і робиш це систематично. Отже, два і більше разів протягом календарного року. Звертаю твою увагу, що податкова може контролювати продаж товарів в інтернеті без реєстрації ФОП та без використання ер ер о. Державна податкова служба використовує новий ін-, інструмент контролю продажу товарів через інтернет. На постійній основі податкова може ідентифікувати громадян та платників податків, які продають товари через інтернет та отримують грошові перекази за такі продажі. Звертаю твою увагу, що вже з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року податкова служба отримує із системи обліку даних ер ер о інформацію про, по-перше, громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, тобто фактично здійснюють підприємницьку діяльність без реєстрації фізичною особою-підприємцем. Також фізичних особ-підприємців, які теж отримують перекази, але при цьому не мають зареєстрованого ер ер о, хоча відповідно до норм чинного законодавства мають, е, мати такі ер ер о. Що ж податкова розуміє під поняттям підприємницька діяльність? Якщо особа один чи два рази на рік, наприклад, продасть власний телефон, мобільний телефон, чи можна вважати такою діяльністю підприємницькою? Очевидно, що ні. Під підприємницькою діяльністю розуміється систематична, самостійна, ініціативна на власний ризик діяльність з метою отримання прибутку. Якщо ви здійснюєте продаж товарів, в тому числі через мережу інтернет, два і більше разів протягом календарного року, то ви зобов'язані зареєструватись у якості фізичної особи-підприємця. Тим більше зробити це зараз досить таки просто. Ви можете це зробити або пішовши в ЦНАП, або зареєструвавши себе в якості ФОПа через застосунок Дія, навіть не виходячи із дому. Звертаю вашу увагу, що при реєстрації в якості фізичної особи-підприємця дуже важливим є обрання кведів або так званих видів економічної діяльності, якими ви будете займатися. Також разом із проходженням процедури реєстрації ви можете подати заявку на реєстрацію вашого ФОПа на спрощеній системі оподаткування. Якщо у вас є питання з цього приводу, радо запрошую на консультацію. Також звертаю вашу увагу на штрафи, які передбачені нормами чинного законодавства щодо провадження господарської діяльності без реєстрації суб'єктом господарювання. Штраф може становити від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Якщо інформація, наведена у відео, була для вас корисною, буду вдячна за ваші вподобайки, можна задавати питання у коментарях. Радо відповім на всі поставлені питання.